Стосується Савченко. Ну дивіться, Росія каже, це не має жодного відношення до чого, до ваших проблем на Донбасі, до мінських переговорів і так далі. Ми її судимо за якісь злочини, за які вважаємо за потрібне. Вони вважають за потрібне. Отже, що повинна робити нормальна країна, нормальна держава? У нас викрали з десяток наших громадян на нашій території, що дуже важливо. Це не людина, яка вчинила злочин на іншій території. Ні. Викрали у нас, перевезли туди і там судять. Ну так елементарні речі. Спочатку ноту протеста, викликали посла. Притому дуже швидко все це робити. Вислали послів, вислали всіх, кого можна вислати звідси. І казати, це не має відношення до війни там, чи як там, до нашої АТО і так далі.
На это не будет никакой реакции, и мы окажемся в очередном тупике.
Чи ви думаєте, що ноту протесту не робили?
Чому в тупіку ми опинимось?
Ну, серйозно.
Перервати дипломатичні відносини. Чому тупік?
Как это поможет?
Є, є речі, на які ну, ми не можемо вирішувати, робити це чи не робити.
Тарас, хорошо, ну давайте представим, разорвали отношения, Савченко не выдают.
Розумієте?
Дальше что?
Ну, вибачте, тоді це вже дуже складні питання.
Идти на Кремль с оружием, танками?
Вони вже є складні, Тарас.
Так вони ж зараз тут
Ні, ви нічого не
Вони вже є складні.
вже є.
робите.
Да.
Ви говорите, давайте її міняти, давайте міняти. А вони кажуть, ми її включили в Мінський договір.
Це неправда.
Да. А ми кажемо, давайте, а цей Мінський договір не виконується чомусь там, так? Якісь там його пункти, хто в кого стріляє, там, О Б С Є не може ніяк визначитись, хто порушує цей режим. І ми чомусь говоримо про неї в, в ракурсі всіх проблем. А в нас немає проблем всіх. Скажіть чітко, ми, ви її повинні видати нам сюди. Хто зробив це? Ніхто цього не робив. Чому ми не надаємо, чому ми не висилаємо в кінці кінців їхнє дипломатичне представництво за межі країни?
Тарас, ну...
Чому ми цього не робимо? Ми кажемо, а якщо це не допоможе, так ми ж цього не робимо. Ви зробіть це. Те, що необхідно обов'язково робити. Уявіть собі Ізраїль, в якого палестинці викрали людей, забрали собі і там починають судити. Що б робив би Ізраїль? Я просто кажу Ізраїль як будь-яка європейська країна. Велика Британія що зробила, коли у неї там зазіхнули на Фолклендські острови? Весь флот туди відправила, хоча вони і к чорту не здались ці острови. Але це принцип. Є територіальна цілісність, вона не порушується. І є норми, які повинні виконуватись. І є кроки, які робляться обов'язково. Якщо вони не робляться, це злочин проти держави, проти народу і проти майбутнього цієї держави і цього народу.
Простите, Тарас, я не понял. Вы что, предлагаете, э, извините, спецоперацию устроить по освобождению Савченко?
Я і спецоперацію в тому числі. Чому ні? Чому ми не можемо, як наша Українка Голда Меїр об'явила те, що... Що вона зробила? Вона пішла проти всіх держав. Вона сказала, ми знищимо тих, хто знищив наших громадян, так?
Израиль как раз менял Гилада Шалита на
Да.
Я не про
Тисячу. На
На, на
обмін зараз.
тисячу.
тисячу, на тисячу, да.
Коли був теракт проти
Да.
А?
ізраїльтян на Олімпіаді в
Це теракт.
На тисячу людей.
Це, це теракт.
Мюнхені, було
А я
Одного на тисячу.
політичне рішення однієї людини, яка
Поменяли.
безумовно.
сказала, що ми їх знищимо, і ці люди постраждали, деякі з них в тюрму сіли, але Ізраїль не відійшов від принципу.
Тарас, я хочу тебя немножко поправить, друже. Але був, була одна історія. Є такий сержант Гілад Шаліт. Його викрали палестинці, е, катували, тримали у себе декілька років. А потім, потім Ізраїль обміняв його на тисячу двадцять сім терористів. Тому що життя кожного ізраїльтянина для цієї держави це с- це те питання. Ми повинні робити також саме, я розумію.
Звичайно. Звичайно.
Але якщо є можливість,
Я абсолютно... Але Ізраїль зробив всі кроки, щоб його визволити.
я розумію.
Тарас,
Всі абсолютно кроки.
Тарасе, повір мене, повір, я тобі кажу.
І дійшов до того, що його треба обміняти.
Тарасе, я тобі кажу, з- зроблено все, що можливо. Я тобі кажу дійсно, в Європі працюємо, в Америці.
Да.
Зараз тупік. Виключно, що ще не зробили, це дійсно не зробили спецоперацію. Але, повір мені, все інше зроблено.
Ні, ні, я не повірю ні
Пожалуйста.
якщо ви дозволите, кілька
тобі, ні комусь іншому, тому що я
Зроблено.
практичних кроків.
не бачу того, що робиться. В моєму розумінні не робляться всі кроки, які можна було зробити.
Кілька практичних кроків.